Ульяновський район розташований у південно-західній частині Придніпровської височини, у лісостеповій зоні. Територія району історично є частиною Брацлавського Поділля. Ульяновський район знаходиться на крайньому заході Кіровоградської області. Він межує на сході з Голованівським, на заході з Гайворонським районом Кіровоградської області, на півдні з Кривоозерським районом Миколаївської області та Савранським районом Одеської області, на півночі з Уманським районом Черкаської області. Крайні точки: північна біля села Синьки, південна біля села Луполове, західна, західніше села Кам'яна Криниця, східна на північний схід від села Змійове. Герб району виглядає так: у червоному полі золотий хвилястий стовп, на якому зображений синій хвилястий нитяний стовп. Червоне поле щита підкреслює складну історичну територію Ульянівського району, за володіння якої протягом віків боролися різні сили, символізує мужність, хоробрість, життєздатність. Синій хвилястий нитяний стовп означає річку Синиця, що протікає територію даного району. Золотий хвилястий стовп характеризує прилеглі до річки землі, як хліборобський край, символізує пшеничні поля, багатство та запоруку добробуту людей. Девіз на страничці «Праця породжує почесті». В Ульяновському районі працюють справжні шанувальники своєї землі. Є господарства, які викликають повагу. Треба зазначити, що в наш час, коли влада приділяє велику увагу розвитку села, такі господарства, які нам пощастило побачити в Ульяновському районі, свідчать, що сільське господарство Кіровоградщини дійсно розвивається і виходить на вищий рівень. При цьому у виграші як фермери, так і прості люди, які живуть і працюють в Ульяновському районі. ТОВ «Зоря» – крупне підприємство, яке займається як тваринництвом, так і обробкою землі та вирощуванням сільськогосподарської продукції. У господарстві налічується двісті сорок голів корів, які утримуються на племзаводі товариства. Територія випасу сімдесят гектарів землі. Стадо корів відбірне – це червона ряба українська молочна порода. Шість років тому було прийнято рішення про створення племзаводу з вирощування саме цієї породи корів. Худоба дає прекрасні надої, м'ясо вирізняється чудовим смаком, та й самі корови не потребують якихось особливих умов утримання.
Що дає цей випас? Із цього випаса ми перший укос забираємо на сіно, а потім чотири з половиною-п'ять місяців тут знаходяться тварини на, на випасі, випасають із під копит корма і знаходяться на вільному моціоні, тобто вільна прогулянка для них, це сприяє оздоровленню стада в літній період.
Як стверджує керівник господарства, кожного року рівень стада поліпшується, надої молока значно зростають.
Значить, на сьогодні надій становить п'ятнадцять кілограмів від кожної корови, а взагалі по племзаводу ми доїмо вже в межах п'ять триста, п'ять з половиною тисяч на корову. Але є в нас окремі корови-рекордистки, які на особливому, на, як кажуть, на особливому рахунку, які дають вже тридцять п'ять і до сорока літрів молока за добу.
Вимоги до якості молока дуже високі. Зазначимо, що це єдине в районі господарства, яке має стадо корів з такою кількістю поголів'я. ТОВ «Зоря» плідно працює з кіровоградськими підприємствами. Корови, що вибраковуються, йдуть на підприємство «Ятрань». Таким чином споживач купує якісну ковбасну продукцію.
Ми взагалі виходимо на рівень екологічної продукції. Яким чином? Таким чином, що ми переважно не застосовуємо е, пестицидів, гербіцидів, фунгіцидів для виробництва кормових культур. За виключенням у деякій мірі ще їх використовуємо на вирощування кукурудзи, але також плануємо її вирощувати без застосування хімікатів. Ось ми з вами знаходимося біля поля, де сто п'ятдесят гектарів люцерни. На ній ніяких абсолютно немає, не застосовуємо ні мінеральних добрив, ні гербіцидів, ні фунгіцидів, з метою, що тварини мають їсти екологічно чисту продукцію, і таким чином буде і молоко, і м'ясо також екологічне.
Продовжуємо знайомство з ТОВ «Зоря» і крокуємо до птахоферми. Тут налічується тисячу голів курей. Забезпечує весь технологічний процес та охорону два робітники. Ферма огороджена, тут на місці є все необхідне для нормального утримання та вигулу курей. Звісно, кількість мешканців птахоферми незначна, але, як розповів директор господарства, основна мета – створення цієї ферми – забезпечення продукцією людей, які працюють у товаристві. Зазначимо, на утримання господарства дитячі садки і школи району. М'ясо та курячі яйця йдуть до столових, які обслуговують робітників господарства.
Кури в нас породи Адлер серебристий, вони, вони закуплені у племінному господарстві, ви їх бачите, ось їхній стан, кури дуже такі гарні, розвинуті, вони несуться вже, вони, їм шість місяців, а в них вже тут до п'ятдесяти відсотків несучості. Ми перепробували різні породи, перепробували, то, тому сама така пристосована до наших умов, до умов утримання напольного. Адлер серебристий, я їх беру, кожен рік їх беру У, на Кіровоградському племпідприємстві в мене є такі добрі партнерські відносини із Євдокимовим Валентином Олександровичем. Оце ми в його забезпечуємося молодняком. Ми беремо їх порядка трьох, трьох з половиною, а то й чотирьох тисяч, потім частину молодняка реалізуємо для своїх людей, півників реалізуємо для своїх людей, а на зиму залишаємо в межах тисячі голів для того, щоб забезпечити себе яйцем. І крім того, у нас десь у лютому місяці вже починають купувати люди для інкубації.
Також курячі яйця реалізуються в магазинах району, а весною йдуть на інкубацію. Зрозуміло, що для такого крупного господарства це, м'ясо кажучи, не та стаття доходу, прибуток з них невеликий. Але, як стверджує хазяїн, що це необхідне джерело для годування робітників та задоволення власних потреб жителів міста. Ні для кого не є секретом, що соціальні проблеми міст та селищ району вирішуються за рахунок фермерів. Особливої уваги заслуговує медична сфера, а також утримання комунальної структури шкільних та дошкільних закладів. Не залишається в стороні від нагальних проблем району ТОВ «Зоря». Керівництво всіляко допомагає закладам соціальної сфери. Можна сміливо сказати, що без фінансування та щоденної участі керівника господарства не відбувається нормального робочого процесу.
У нас тут проживає п'ятдесят, більше п'ятдесяти діток є шкільного дошкільного віку. Тут проживає, проживає сто, сто двадцять людей пенсійного віку, а то працездатного віку. У нас тут є тракторна бригада, в якій працює більше як двадцять чоловік. Працює тваринницька ферма, на якій працює також шістнадцять-двадцять осіб, в залежності від пори року. Якщо з пастухами, то це двадцять осіб, а якщо зимою трошки менше. Стокове господарство тут є, також працює. Є сільський клуб, який також функціонує. Ми там також зробили в минулому, позаминулому році ремонт фоє. Зробили хороший, сільська рада закупила туди тенісний стіл новий, більярд хороший там також поставила сільська рада.
Село Дельфінове Ульяновського району. Протягом багатьох років тут існувала велика проблема – відсутність медичного закладу. Враховуючи, що населення селищ – люди похилого віку, наявність професіонала-медика – необхідність. Для того, щоб отримати медичну допомогу, люди були змушені їхати в місто або до найближчого медзакладу, найчастіше в інший район.
В минулому році прийняли рішення побудувати фельдшерсько-акушерський пункт і розпочали його будівництво. В цьому році закінчили і здали його в експлуатацію. Зараз тут працює у нас Оксана Миколаївна. Фельдшер приїхала із Олександрійського медичного е, училища, коледжу, вірніше. От, і фактично проблема вирішена.
На сьогоднішній день ФАП у селі Дельфінове відповідає всім нормам. Завезене вугілля, обладнано кабінет для огляду пацієнтів, є необхідні медикаменти для надання першої медичної допомоги. Також за рахунок підприємства «Заря» забезпечено курсування автобусу до районного центру. У дві тисячі одинадцятому році в селі Лозувата Ульяновського району створено церковну громаду, яка винесла ідею побудувати в селі храм.
Ця церковна громада е, пішла по селі, е, люди дали коштів, хто скільки міг. Ну, я поспілкувався з ними, побачив, що за ці кошти храм не побудуєш. Це дуже такі незначні кошти. І зібрав своїх спеціалістів, керівників і порадилися. І от це ризикнули побудувати храм, який ви зараз бачите.
Храм будується вже три роки. Місце було освячене владикою Іосафом. Для будівництва були запрошені спеціалісти з Західної України. Вже йдуть внутрішні роботи. Наступним етапом стане покриття будівлі куполами.
Здати храм сімнадцятий дві тисячі вісімнадцятий роки. Ще два роки треба добрих його будувати. Це дуже затратно, це кошти великі. У нас храмове свято в селі восьмого листопада. Дмитра, храм буде до Дмитра, для Дмитра Сологунського.
Взагалі, відвідавши села, підпорядковані господарству «Заря», складалось враження, що люди дійсно задоволені. Молодь має робочі місця, населення забезпечується продуктами харчування, соціальна сфера розвивається. І справжній хазяїн запевнив нас, що все можливе і надалі робитиметься для людей.
Разом з тим я завжди казав і кажу, що бізнес повинен бути соціально направлений, інакше розвитку населених пунктів не буде. Чекати від когось, що хтось прийде, щось там побудує, чи інвестор, чи цей, це марна справа в селі. Треба будувати за рахунок того, що дає наша матінка земля, і за рахунок цього вирішувати і соціальні питання, і економічні, і розвиток, розширення виробництва. За рахунок цього можна, як говориться, зберегти село і, і цих людей забезпечити роботою, перш за все, і іншими соціальними питаннями, які потрібно вирішувати.
Молочно-тваринницька агрофірма «Нива» – ще одне крупне підприємство Ульяновського району, яка має потужну технічну та заготівельну базу. Стадо корів складає сімсот п'ятдесят голів, дійних корів двісті п'ятдесят, решта – молодняк. Тобто поголів'я крупної рогатої худоби постійно поповнюється та відновлюється. Зазначимо, що працездатність корів приблизно чотири з половиною тисячі молока в рік, тобто кожна одиниця у середньому дає до дванадцяти літрів молока на день.
Сьогодні продуктивність сягає дванадцяти кілограмів. У нинішньому році ми Плануємо надоїти близько чотирьох з половиною — п'яти тисяч кілограмів молока. В основному ми працюємо із районами нашої області Кіровоградської. Молоко здаємо в Гайворонський район, де фірма приймає в нас по, ну, нормальній ціні, я б сказав би. І м'ясні продукти ми переважно здаємо у Ятрань товариство, де теж маємо довголітні стосунки із Ятраню і маємо нормальні, нормальні ці відносини.
На фермі працює близько тридцяти чоловік. Як правило, це місцеві жителі та ті, хто проживає у прилеглих селах. Керівник молочно-тваринницької агрофірми «Нива» зацікавлений в тому, щоб продукція підприємства була екологічно чистою. Тому худоба випасається на полях з органічною основою. Тут немає мінеральних добавок та гербіцидів. Корови, які утримуються на фермі агрофірми, скажімо, місцеві, тобто вирощені тут в районі. Як стверджує господар, свої корови пристосовані до клімату та умов утримання. А це запорука гарних надоїв та витривалості.
Ми практично на своїй основі вирощували поголів'я. У нас сьогодні нема завезеного високопродуктивного, особливо закордонних там селекцій тварин. Ми самі вирощуємо їх, самі досягаємо таких певних результатів. Ми за рік практично на вісімсот кілограмів підняли надої молока, збільшили потенціал, так би мовити.
Вже традиційно фермери створюють умови для жителів міста, підтримують соціальну сферу району, допомагають малозабезпеченим сім'ям, відкривають соціальні магазини. Такий працює і на території агрофірми «Нива». Як вважає керівник господарства, майбутнє за тваринництвом. А ще стверджує, що тільки у сукупності рослинництва та тваринництва можна гарантувати вдалий розвиток господарства.
Ми знаходимося на зерновому току господарства, де знаходяться і склади. Ми маємо можливість тут зберігати зерно до певної пори, доводити його до необхідних кондицій, які відповідали б стандартам. Маємо сушильний комплекс, який працює в повну сьогодні потужність, так як ми завершуємо сьогодні збиральний комплекс пізніх культур. І маємо можливість довести зерно до нормальних або до повних реалізаційних кондицій. Тому, маючи таку нагоду зберігати і доводити, ми маємо можливість отримати кращу ціну за реалізовану продукцію, і від цього є певний фінансовий результат. Я вам хочу сказати, що найкращий рік видався ось цей тринадцятий.
Дійсно, місцем, де збираються жителі Ульяновського району на свята, є історичний народний Лозовацький музей імені Архипа Маніти. Він був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році за ініціативи голови колгоспу Іллі Гончарука.
Архип Самійлович Маніта е, народився і виріс у нашому селі. Е, на підступах до Берліна він повторив подвиг Олександра Матросова. І загинув у квітні, двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, незадовго до закінчення війни.
Згодом експозиція зростала, музей переїхав в будинок культури, де зайняв більшу територію.
Музей користується великою популярністю. Е, сюди приходять не тільки жителі нашого села, а всіх навколишніх сіл Ульяновського району, приїжджають з Голованівського району, з Гайворонського району. Е, тому що у нас є такі експонати, яких в інших музеях немає, і які для людей цікаві. Е, наприклад, у нашому музеї є ткацький верстат, є гончарний верстат, є жорна, є е, е, солом'яник, це діжка, яка зроблена з соломи.
Є в музеї ексклюзивні експонати, так звана кукурудзо-саджалка.
Коли тільки почали вирощувати кукурудзу квадратно-гніздовим методом, о, і ось е, придумали наші умільці, придумали, як же ж садити кукурудзу.
До речі, у господарстві «Заря», як пам'ять про ті часи, коли формувалися колгоспи і з'являлася перша на той час сучасна техніка, досі знаходиться трактор тридцятих років. У музеї збереглися фото, на яких ця машина зображена у роботі в полях.
У наш колгосп, а пізніше він став, об'єднав всі колгоспи в один і став називатися колгоспом імені Фрунзе. Е, у нашому колгоспі появився тракторець Х Т З. Е, це було у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Саме цікаве те, що на цьому тракторці більше тридцяти років працювала жінка-трактористка Митрофанова Олександра Іванівна. У, коли списали цей тракторець, е, уже як появилися нові гарні, а це першого випуску, то цей тракторець своїм ходом приїхав до музею і став на п'єдестал пошани.
Місцеві розповідають, що не раз до району приїжджали колекціонери, які за великі гроші хотіли дістати такий раритет для своїх колекцій. Але, як стверджує господар, нема таких грошей, за які можна було б продати пам'ять. Правду кажуть, люди, які вміють працювати, завзято і гарно відпочивають. Тому доказ – колективи району.
Над ставом широким стоять верби високі, в садах яблуневих, то є наше село. Це моя лозовата, мов лелека крилата, це моя лозовата, моє рідне село. Це моя лозовата, мов лелека крилата, це моя лозовата, моє рідне село. А я встану раненько, сонце сходить гарненько, вийди в поле і глянеш, незрівняна краса. Соловейко співає, в небо жайвір злітає, світом золотом полі дозріваю жита. Соловейко співає, в небо жайвір злітає, світом золотом полі дозріваю жита. Ти живи, лозовата, бо щаслива й багата, живи в мирі достатку, нам усім на добро. Це моя лозовата, мов лелека крилата, це моя лозовата, моє рідне село. Це моя лозовата, мов лелека крилата, це моя лозовата, моє рідне село.